Будь-якому кролівники необхідно знати все про хвороби кроликів і їх лікування, адже зараження небезпечним захворюванням може статися абсолютно несподівано незалежно від того, наскільки сприятливі умови ви створили своїм вихованцям. Наприклад, таке найнебезпечніше захворювання, як міксоматоз кроликів, може передаватися через комах, від яких вуханів складно вберегти. Як визначити міксоматоз і що робити далі? Основна складність полягає в тому, що зцілення підлягають далеко не всі хвороби кроликів, міксоматоз, лікування якого досі не розроблено, геморагічна хвороба, кокцидіоз і т. Єдиним виходом в цих випадках стає забій кроликів з підозрілими симптомами. Від захворювань, що не піддаються лікуванню, кроликів необхідно прищеплювати з раннього віку. Тільки профілактика допоможе врятувати ваших вихованців. Як і інші небезпечні хвороби кроликів, міксоматоз може вразити тварину будь-якого віку і будь-якої породи, хоча існують деякі породи, несприйнятливі до цього вірусу. Вірусоносіями можуть виступати кровосальні комахи і паразити, м'ясоїдні птахи, гризуни, а також перехворілі кролики. Оскільки захворювання дуже швидко прогресує від 2 до 20 днів, особливо влітку і восени, необхідно уважно відстежувати, чи не з'явилися у ваших вихованців підозрілі симптоми. Міксоматоз кроликів симптоми. Найвірніший симптом цієї хвороби кроликів – очі тварини набрякають, повіки запалюються, з'являються виділення з очей, ніс, губи і вуха кролика теж набрякають. Як зовні проявляється міксоматоз кроликів. Фото у вкладці допоможе вам уявити. На передніх лапах, в носі і вухах можуть з'явитися фіброзні вузлики, зовнішні статеві органи запалюються, температура підвищується до 41 градуса, але може залишитися нормальною. Шерсть починає сильно випадати, апетит пропадає, кролик при важкому перебігу хвороби вуха у тварини опускаються, після чого у кролика може початися кома. Нерідко міксоматоз протікає настільки швидкоплинно, що ви встигнете помітити тільки, що у кролика опухли очі і з'явилися набряки в області статевих органів, подгрудка і голови, після чого у кролика почнеться летаргія, за якою послідує загибель тварини. У вірусу існує кілька різновидів. Найбезнадійнішим вважається каліфорнійський штам, який призводить до смертності тварин в 9-9 випадків. Ноттінгемський штам і невроміксома поширені в Європі, лікуванню піддаються, хоча і з працею. Так що, якщо вас наздогнав міксоматоз кроликів, лікування його в рідкісних випадках можливо. Помістіть хвору тварину в карантинне приміщення і зверніться до ветеринара. При кімнатній температурі розвиток цієї хвороби кроликів сповільнюється, і введення ін'єкцій спеціальних препаратів може виявитися дієвим.
Тварина при цьому необхідно добре годувати, навіть якщо воно відмовляється від їжі, і протирати йому очі ватяними серветками, змоченими в міцному чорному чаї. Якщо захворювання не піддається лікуванню, хвору тварину вбивають і утилізують, крільчатник ретельно дезінфікують, кролячий послід глибоко закопують, а й інших кроликів вакцинують від міксоматозу. Симптоми кокцидіозу і заходи боротьби. Не менш важко боротися зі збудником такого захворювання кроликів, як кокцидіоз. Хімічні засоби не допомагають, вірус гине лише при температурі вище 100 градусів. Кокцидіоз кроликів частіше вражає маленьких кроленят від 1,5 до 4 місяців. Збудники захворювання виділяються разом з калом з тіла хворих тварин і зберігають життєздатність ще протягом тижня. У цієї поширеної хвороби кроликів симптоми наступні: пожовтіння шкірних покривів у тварин, збліднення слизових оболонок, втрата ваги і апетиту, пронос, дуття живота і загальна слабкість. У молодняку захворювання часто закінчується летальним результатом, а тварини, яким вдалося перенести хворобу, залишаються вірусоносіями, тому їх слід виключати зі стада. М'ясо кроликів, які перехворіли кокцидіозом, придатне в їжу, набагато краще завчасно запобігти кокцидіоз. Лікування кроликів забере чимало часу і може виявитися нерезультативним. Профілактичні заходи боротьби з кокцидіозом: клітини в крільчатниках обладнати рейковим підлогою, що не затримує кал, стежити, щоб кал не потрапляв в корм. Регулярно чистити годівниці, поїлки і підтримувати чистоту в клітинах, дезінфікувати клітини окропом або паяльною лампою кожну декаду, подбати про те, щоб в крільчатнику було сухо, рідше годувати кроликів висівками, бобовими і болотними травами, вживання яких сприяє розмноженню вірусу кокцидіозу в організмі тварин. Чим небезпечна вірусна геморагічна хвороба кроликів, іноді падіж кроликів починається без всяких видимих симптомів. Здавалося б, ще вчора ушастики виглядали цілком здоровими. Причиною такої раптової загибелі може бути геморагічна хвороба кроликів, відома як ВК, що викликає діатез в печінці, легенях та інших органах тварин. Перед смертю у заражених кроликів можуть спостерігатися жовтуваті або зеленувато-червоні витікання з носа. Передається вірус через інфіковані корми, одяг або шкурки хворих тварин, вражає спочатку дорослих кроликів, а потім і молодих. Небезпека цього захворювання полягає в тому, що вірус зберігається навіть при температурі 50, не втрачаючи своїх якостей протягом 5 років, за 4 дні проходить інкубаційний період, а загибель тварини після зараження може наступити буквально через кілька годин. Смертність становить 1,00 поголів'я. Лікування геморагічної хвороби поки не розроблено. Допомогти може тільки завчасна вакцинація кроликів спеціально розробленою сироваткою. Поширені захворювання вух і очей у кроликів. Хвороби вух у кроликів зустрічаються досить часто, і в більшості випадків викликані вони вушним кліщем.
Визначити зараження можна за характерними ознаками. Тварини починають трясти головою, активно чесати вуха. Причому при цій поширеній хворобі кроликів вуха можуть виявитися розчесаними до облесіння. Як тільки ви помітите наведені вище симптоми, зверніться за допомогою до ветеринара, оскільки вушний кліщ у кроликів може привести також і до розвитку отиту, незаразного, але неприємного захворювання. Лікування вушного кліща зазвичай здійснюється препаратами селамектин або івермектин. Перед застосуванням препарату вуха тварини повинні бути добре очищені. Якщо ж у кролика сльозяться очей, це може бути симптомом не тільки небезпечного міксоматозу, але і банальним кон'юнктивитом. При катаральній формі очей кролика червоніє і опухає. При ускладненні сльозотеча може змінитися рясним виділенням гною, що склеює повіки тварини. Кон'юнктивит у кроликів може з'явитися в результаті попадання в очі пилу, дрібних частинок корму або піску, або виникає в результаті нестачі вітаміну А або роздратування очей хімічними речовинами. Відрізнити міксоматоз від незаразної хвороби кроликів фото у вкладці допоможе найкращим чином. Вилікувати кон'юнктивит у кролика можна за допомогою промивання борною кислотою, розчин 2 і закапування цинкових крапель. При гнійної формі після обробки розчином борної кислоти слизову століття у кроликів обробляють борною маззю при виразках. Присипають сумішшю цукрової пудри з порошком каломеля в рівних пропорціях.